Перехід Нептуна в знак Овна. І чому це важливо? Ну, по-перше, про саму планету Нептун. Що це за планета і чим її їдять? Нептун – це планета наших, скажімо так, вищих ідеалів. Це планета віри, натхнення, інтуїції, духовності, мистецтва, але також це планета ілюзій, самообману, розчинення, залежностей і так далі. Його дія повільна, але глибинна, і вона охоплює все колективне поле. Нептун проходить одне повне зодіакальне коло приблизно сто шістдесят п'ять — сто шістдесят сім років. Тобто в кожному знаку він перебуває тринадцять-чотирнадцять років. І от останні тринадцять років він був у знаці Риб, у своєму будинку, у найсильнішому положенні. І що це означало? Що попередні тринадцять років була епоха глибокої чутливості, десь духовності, мистецтва, але також й великого розмиття меж. Піднеслися теми на релігії, духовних вчителів, просвітлення, різних фантазій, кінематографи, там, рятівники, також жертви, шахраї, різні шахраї, в тому числі й <laughs> шахраї в духовних вченнях. Коротше, це був період, коли людство глобально уникало розуміння вищого сенсу. Ми начебто відкривали нові знання, але потім і тонули в них. Що означає перехід Нептуна в Овен, який відбудеться тридцять першого березня? Тобто тридцять першого березня Нептун вперше заходить в знак Овна. У жовтні двадцять п'ятого року він ще раз повернеться в Риби, але потім остаточно двадцять шостого січня двадцять шостого року і до тридцять дев'ятого року він буде в Овні. Що принесе він в Овні глобально? По-перше, це початок нового сто шістдесятисемирічного циклу. Тобто це перезавантаження глобально колективної віри. Все, що було ідеалом, обнулиться. Настає час нового бачення, нової духовності, нового натхнення. Овен – перший знак. Він про я дію, я імпульс, я сила, я боротьба, я ініціатива, я, я, я. Але це також агресія, конфлікти, нетерпіння, егоцентризм і так далі. Так що робить Нептун глобально?
Це буде для нас
Це змінюється повністю духовність у світі. Якщо раніше це була пасивна віра, мрії, чекання дива, то тепер дія стає з вірою в, один, в одну шеренгу. Це сміливість жити по правді. Це початок нової епохи, да, нової сто шістдесятисемирічної епохи. І це вже не про втекти в медитацію, там якісь оці всякі духовні практики, які зараз активно <laughs> всім пропонуються. Це вже діяти з душею. Не молитись на світло, а стати світлом. А які є ризики? Ну, звісно, залишиться ще фанатизм, дух-, духовна якась агресія, ілюзії боротьби за високе і так далі. А чому взагалі важливо звернути увагу на цей перехід Нептуна в Овен? Тому що у кожного Нептун в Овні буде йти транзитом по тому чи іншому будинку. І якщо дивитися глобально кожному, то там будуть кардинальні зміни. Тому що до того ми як наче спали, да, пливли у воді, то зараз ми переходимо в такий гарячий вогонь, і, відповідно, событійність, да, в цих будинках кожного буде дуже різко змінюватися, і це, якщо ти не знаєш, може тебе плутати. Тобто ось так.